У новому навчальному році у Волинській духовній семінарії Української православної церкви здобуватимуть знання 30 першокурсників. Благословив їх керуючий Волинської єпархії митрополит Луцький і Волинський Нифонт. У вітальному слові він висловив надію на світлі духовні звершення молоді у житті церкви. А перший навчальний день у Волинській духовній семінарії розпочався з урочистого молебню.
Священнослужителі й семінаристи звернулися до Бога зі словами прохання про допомогу в успішному навчанні на благо Української православної церкви. Готуючись до іспитів, вступники повинні були володіти церковним читанням, знати священну біблійну історію та окремі молитви, а головне, як зауважив владика Нифонт, йти на навчання за покликом серця. Отож цього року із 46 бажаючих вступити у духовний заклад вихованцями Волинської духовної семінарії стало 30.
Я пам'ятаю, за радянської влади старалися втекти від війська, то ховалися в семінарію. Слава Богу, юнаки, здається, прийшли всі за покликом, вони мають щире бажання і служити церкві, а церква – це народ, і служити Богу, звичайно, віддаючи всі свої духовні, фізичні сили.
25-річний Олександр Іваничко сьогодні став першокурсником. Хлопець уже встиг здобути вищу освіту та одружитися. Говорить, що стати священником як батько хотів ще з дитинства та боявся обов'язку.
Бути священником – це воно не просто вийти на церкву, розказати гарну проповідь і все, і ти вже гарний священник. Бути священником – це великий тягар, це воно велика відповідальність за людей, за себе. Це своїм прикладом треба від багатьох речей відмовитися, своїм прикладом треба показувати іншим, який повинен бути настоящий християнин.
До навчального процесу долучаться і п'ятеро кандидатів, які не змогли показати достатній рівень знань при вступі, але, як наголошують наставники, якщо будуть старатись, вже із січня наступного року будуть семінаристами.